Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Е, накінець-то я сьогодні вдома, а то все, все в поході і в поході. А і погода мені дозволяє сьогодні працювати, то я буду сьогодні працювати в дворі. Бачите, в нас трохи заросло, треба купити бензини. Я її не купила ще, та вся бензина пішла, щоб чоловік покосив. Але він вже мені викопав е, ями, і я зараз пересаджу цю гортензію. От, цю і ту. І цей кущик свій звідси заберу. Знаєте, я його тоді так посадила, бо думала, він не прийметься. Але я його сьогодні пересаджу. Якраз я маю ту землю з ліса, і я то то зроблю. Бачите, яка кущага, не кущ, а кущага того, тої хризантеми мої. Бачите, яка кущага? І її теж би також би треба було забрати трохи хоча би, бо того, що тут в мене ромашка. Розумієте? А воно розрослося, то воно таке, таке дуже величезне. Добре, зараз я буду все робити і ще вам покажу. Бачите мої ями? Бачите? Чоловік все то е, повикопав ями і всю ту ту землю е, щебенем то все повивозив, забрав, бо того, що воно все не потрібне. Не потрібне. І тепер я буду підготовлювати собі до тих кущиків своїх. Буду підготовлювати всю землю. Зараз пісок, перегній і то та з лісу земля, і все буде разом перемішане, і сюди буду всі ями я засипати. Тоді ще вам покажу. Дивіться, тут я винесла балію, тут перегній вже, і тут все цієї лісової землі. Ой, так як я годна, наскільки я годна, знаєте. І тут, тут в мене теж є пісок. І тут пісок, і тут земля. Земля моя з городу, е, вона така во, файненька земелька, знаєте, ну, так, тут я беру е, ззаду, де в нас, де в нас та е, яма є така, ну, перегній, яма, і там дуже файна земля. І тут в яму я насипаю всього. А тут я викопала м, той кущик, викопала, ой-ой, викопала я той кущик. Бачите, яке воно має коріння довге. Викопала той кущик, він дуже легусенький, дуже легесенький. Я навіть не знаю, що то воно є таке, і, і, і хто би то мені сказав за ту дерев'янку, за той кущик такий. Ну, воно дуже легесеньке. І викопала своїх дві Гортензії. Ви бачите, яке коріння. І я навіть не знаю, що робити. Та я думаю, ну а що робити? Так дуже фест ніжно е, коло того е, всього ходиться, коло тих гортензій. А може я його би е, ще відділила, ще тако на, на, на кущик, ну, на два кущики цих від, розділила. І от тут таке, бачите, я відкопала, що таке дуже коріння має. І може і тут би розділила на два кущики. Не знаю. Все треба забрати, бо все поганюче. Але на два кущики я би розділила, нічого йому не буде. Я так думаю, нічого йому не буде. Бо бачите, цей його м- кущ, він не ділиться. Видите, він не ділиться. Він з одного стовбура, і він не ділиться тако, щоби хотів з коріння його розділити. М? Не ділиться. Ой, ну добре, буду робити помалу. А потім ще вам покажу. Таке багато хочу попересаджувати сюди, бо тут в мене дуже вільно є. І хризантем хочу насадити сюди. Але, ви знаєте, попробую чоловіка просити ями мені накопати. Не дуже, то він хоче. О. Всім мої вітання ще раз. Ви бачите, що я сама себе сміюся, що я роблю. Ну, але я то люблю, ну і хочу, а коли? Поки нема сонця. Поки нема сонця, я все думала, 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 але чекаю все на таку погоду, щоб я годна робити. А як пекло, я не годна. Ой, я б вам розказала, але не хочу, без мене будете сміятися геть всі. Е, що я роблю і де я взагалі була. Е, знаєте, бо <laughs> колись розкажу. Добре, буду все робити, потім ще вам покажу. Подивіться на мою цибульку, бо зараз смеркнеться і знову не буде видно. Хоч ще не зараз смеркнеться, але похмуро і, і так не видно. Ой, я прийшла взяти собі великі горшки, ще досадити ту гортензію. Подивіться. Бачите, як цибуля, цибуля висохла. Бачите, сьогодні похмура погода, а і так, може, не дуже той. Але, е, бачите, як, бачите, як вона висохла. Бачите, бачите, як висохла. Пахне, пахне, але суха. Не знаю, чи я її на вечір зберу, чи що я з нею зроблю, не знаю. Але вона сухенька. Подивимося. О, може, її зібрати треба, бо як тут на вечір буде така, е, ну як, волога, бо то ніч, ні, і, і вона може відійде, а може їде куди в сухе місце таке, не знаю.
Так як свої ті сушениці, не знаю. Але видите, дивіться, ідея непогана, ту, що я бачила. Не може, все буде добре. А тут в мене так ріденько, бо я сюди накидала. А о, видите, тако. О, о, отака во, отака во вийшла цибулька. Не вся біла, я вам скажу. Не вся така біленька, як... Ну, сохла, сохла цибуля. А, чекайте, обійду другим боком. Ой, сохла. Але хочу вам тут сказати, що я тут во, така була в мене трошки, знаєте, вона грубша такими трошки більшими пластерками, і вона була так, як, ну, сировата. І я її здоймила і кусочок той подрібнила. І сюди її, ой, і сюди її розклала окремо від тої. Ну, небагато тут, трошечки, але розклала її окремо. І вона ще така собі, знаєте, така суха і не, і ще не така, що як, як то та. Ну, не знаю. Подивимось. О, подивимося. Та й в сухий пакет, скажу вам, такий паперовий, сухенький, е... ой, кульочок. І могло би бути. І могло би бути. Знаєте, і могло би бути, я вам так скажу. Мені сподобалось. Не знаю, як кому, кожен має своє, але мені сподобалось. Вона якби ще висохла, знаєте, так на терні. О, то тоді її можна було би перемолоти. О, але ще вона, ще вона не так не... Ну, не було і такого, такого дуже е, м, пекла, як я кажу. Такої жари. Най вона ще сохне, добре. Посадила я ті гортензії, розділила я їх і посадила, посадила я їх по частинках таких, бачите, таку невеличку посадила ще, о, в таку файну земельку. Ще два, на, ще дві частини лишила сестрі. Тут посадила більші корчики. Цей кущик посадила. І всю таку файну земельку, в ту з лісову, і таку, е, таку з піском, файну земельку, все тут посадила. І тут в таких три горшки. Бачите, це у мене такий ще горшок був великий. Тут ще у мене в такому горшкові є та е, георгінка в такому. І тут ще такий горшочок великий. Тут маленька, невеличка, приймісі, приймісі, не приймісі, то не приймісі. Такий горшочок і ще цей такий горшок. О, бачите як?
А дві, дві м, таких е, з корінням, дві гортензійки, то лишила для сестри. Подивлюся, подивлюся, як воно буде себе поведуть. Все земля лісова, пісок і так перегній, і така е, ще моя земля ззаду, що там в мене є такий перегній, але то вже чиста земля така гарна. Отак я зробила. А тут я ще поливала свої вазоночки і вже йду на город. Ой, копати моркву. Йду на город з чоловіком копати моркву. Він вже певно, що пішов, бо без мене нічого не робиться такого. <laughs> Бачите, тут у мене такі вазоночки. Чомусь не, не цвів. Не цвів цей кактус в цьому році у мене. Він взагалі-то вже, вже цвів, але в цьому році він не цвів. Отакі у мене ще ой-ой, вазоночки. Я їх повливала і вже йду, і вже йду на город. Тут я зроблю собі таку е, клумбу. О, бачите, скільки ще того місця є. Це все сі позабирається. Може, все буде якраз добре, все сі позабирає. Я тут ще понасаджую собі хризантемки, все, і тут собі зроблю таку гарнючу клумбу. Ще посаджу якісь такі високі кущі, щоб вони захищали ті гортензії від прямого сонця. Ну, що ще буде? Що ще тут буде у мене? Щось я придумаю. Ой, добре, добре, йду ще щось зроблю, ще вам покажу. Знаєте, <laughs> пішла копати моркву, морква не копається, твердо, страшенно. Я не знаю, коли ми маємо ту моркву викопати, як підуть сильні дощі або що. Зовсім не копається. Твердо, страшне, ні, ні, нічого не лізе, ні, ні, ні лопата, ні гралі, нічого не лізе. То я нарвала перцю жінці, зараз вам покажу. Бачите, вже висипала у пакет. Жіночка просила е, чотири кілограми. А я нарвала, я що там е, знаю, нарвала, повитирала, і тут п'ять, п'ять кілограм. Зважила п'ять кілограм. Ще трошки навіть і, і більше, бо там на пару перчин. Отакий, во, який є перчик, отакий вже і є. О, ще там буде багато доходить, але так багато, щоб нарвати вже було там двадцять кілограм, тридцять, то нема. От є то, що є. Ну, а звідки нарвати скільки, як ми не посадили таке багато. Ну, отакий во перчик. Ой, добре. Все. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Пока. Ой, Боже. Всім пока.